Всім привіт, я вам покажу, як построїти ферму желіза. Нам потрібно булыжник, там 20 кроватей і жителів. Може, платформу має бути люба. Маєте піднятися десь на 8-7 блоків. І построїти любу платформу. 6 на 9 то не важно. Головне, щоб помістили 20 кроватей. І головне, щоб житель один не був, ніхто не безробітний. Якщо буде безробітний житель, то або вбивайте, або я не знаю, ставте ще одну кровать, щоб його не було, бо так діло не було, так воно не будуть спавнитись. О. Бачите, я тут строю. Да. Головне, що платформа це є. Треба ще постаратися, щоб голем, коли появлявся зверху, він, коли вода його толкає, щоб він цей до лави, і там були знизу ці, як його. Як звук називається? Ну, ті, то, що підібрають, і сразу сундук. Ну, як сундук. Просто упав предмет вони. Господи, я забув, да. Ну, ви бачите, там в інвентарю саме перший слот. От це нам потрібно. Потрібні бочки. Ну це або це які компост, або потрібні. Або бочки, або компости, щоб жителі, бо це саме простіше можна скрафтити. Ну, бо думаю, дерево, дерево всіх є. Угу. Можете зробити стінку зі стекла, яку хочете. Але щоб ви деколи бачили жителів. Можете зробити платформу знизу тієї ферми для зомбі, але не рекомендую. Там може заспавнитись голем. Але можна спробувати з полублоків. Може, він там не заспавниться, я не знаю. Це працює дуже. Я не знаю, чи в мене вийде так, щоб показати, але думаю, ви зрозумієте, як це зробити. Бо я цей ж ще ж школяр, тупий, а ви розумні, може і студенти, як сумніваюся. Головне, щоб цей толкав, вода толкала в лаву. Ви щось можете самі придумати, як це зробити. Але знаєте, потрібно як мінімум 20 жителів, бо так діло не піде. Це вам не Java, це Bedrock. А це для Bedrock. От на Java там щось не знаю.
А зараз заспавню, бо я не буду зараз чекати, коли діти виростуть, коли вони то розуміють, що вони вже не підлітки. Мене трохи підлагало. А, блін, там дитина. Я сказав, блін, якщо що. От бачите, от. Ну, це я зробив, да, щоб ферма робила. Ну, зрозуміло, або компостниці, або бочки, діжки там. Да. Можете там ще, щоб зомбі там пугав їх. Платформу вам вроді би має бути з полблоків, щоб вони не спавнилися. Я вам вже цьому казав вроді. Вони щоб цей голем не міг заспавнитись. Там знизу, справа, зліва, бо так один, бо один там заспавниться, другий інший. Інший заспавниться. І так вони, типу, вони будуть спавнити. Ну, одного заспавнюють, а інший який живий. Вони його не будуть спавнити. Типа, не буде два голема спавнитися, а один. От бачите, вже у мене появився. Як його вбити, блін. О, все. Блін, ще один заспавнить. Ну, ви бачите, вони спавняться, я вас не обманюю. Потрібно 20 жителів. Мінімум. Або 19, якщо у вас вийде, але я думаю. Ви можете їх кормити, там картошку кидати. Це виживання, якщо хочете. Там. Може, якщо головне, щоб ви не строїли цей рядом з деревнею. Бо воно так не заробить. Але якщо це деревні, всі жителі в цій фермі, то да, може заробити. Вони щоб ви того голема вбили. А якщо ви будете просто строїти рядом з деревнею, і там будуть жителі, то так працювати не буде. Звісно, можете зробити щось зробити. Можете і обнести ту ферму якось. Але не рекомендую строїти рядом з деревнею. Так вона не заробить. Я пробував. Виживання в мене не заробило, навіть коти не спавнились. І сразу скажу, якщо коти вже почали спавнитися, це ви на правильному шляху. От тут потрібно забором поставити. І ще вам потрібні таблички. У мене тут горить, таке буває. Ви мене чуєте, надіюсь. Моїх 8 підписчиків, блін, а кому я це знімаю, ладно. Може, хтось подивиться.
Чи не знати, чи мене чути. Все, ми підійшли до цієї там платформи, де будуть спавнитись големи і цей умирати від лави. Да. Вибачте, що я цим оце робив. Щось трохи заложило. Що ми трохи голос поганили. Та я також, блін, на мене взагалі 8 підписчиків. Що поділати? Ох. Я сразу кажу, вона може мене не заробить, вас не заробить, бо то що я дуже погано об'ясняю. Та я сам дуже впевнений, що в мене вона нормально заробить. Та може потрібно буде, що големів треба толкати. Або там ще щось випадне. Ну, це вже ви самі придумаєте, бо я перший тупий. Ну, по-перше, вже це чули. Да. Ну, ви думаєте, зараз вам покажу, більш-менш зрозуміти, як що робити. Можете щось там, якусь частину за цей зробити так, щоб там цей стіну велику, типу, ще раз забор там ставити. Ну, типу, застроїти тут половину платформи зверху. Ой, блін, я випадково вийшов. Вийшов це, або там не знаю. Ну, коротше, щось придумайте. Можете скоротити там, як хочете. Можете з іншої сторони зробити, можете прямо зробити. Це вже ваша фантазія. У мене погано вийде. Зразу говорю. Я Ванга, якщо я про себе говорю. Ой, ці системи і всі, блін. Мене задирало. Ми таке саме з Майнкрафтом було. Ну, буває. От уже голем горить, а тут є ще частина, яка без води, та й господі. От бачите, ну десь так. Можете якось по-іншому зробити. Бо в мене це погано виходить, бачите, він щось стоїть без води. Бачите, мені або я толкаю, або не толкаю. От ото десь. Ви маєте ще цей сюди поставити, чи достроїти до того сундука. Бо я забув це зробити. Друзі, це кінець. Так що це кінець ферми, все, давайте там пока.